Міні-Агро Глеваха. Характеристики і огляд трактора Ловол двісті сорок чотири з кабіною. Трактор має двадцять чотири кінських сили з двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять. Колеса задні одинадцять і два на двадцять чотири, передні шість з половиною на шістнадцять. На одному насосі ен ша. Трактор з реверсом, зашитий, не герметична кабіна. В кабіні ми маємо реверс, панелька комбінована. Трактор у нас двадцять четвертого року випуску, але зайшов у нас до двадцять п'ятому. Вал відбору двохшвидкісний п'ятсот сорок тисяч, включення переднього мосту. Цією штучкою можна трактор заглушити. Цією штучкою можна рухатися вперед-назад і стояти на місці в положенні N. Коробка чотирьохшвидкісна і повишена, понижена. Тут ми маємо, щоб перевірити коробці масло. Далі така ось крутілочка для того, щоб змінити потоки мастила або в гідронамісний механізм, або вихід на причіп. Це в нас включення вала відбору, а потім вибираємо оберти. Блокування заднього диференціалу, гідравліка, підйом, опускання, так само гідровихід під причіп, так само на цьому ричагу. І оця, оця крутілочка. Ручний газ, комбінована панелька, бібіка. Що ми маємо там ще? Магнітолу, світло в салоні, кнопочки всякі різні, воздухайли. Тут можна протерти заднє скло, тут можна протерти переднє. По кабіні все. Відчиняється раз, два, три і двері чотири. Переднє скло клеєні. Противаги спереду є, на колесах немає. Стандартна гідравліка без примусової. Розетка під причіп, виходи, гідровихід, гідровхід. Причіпний під причіп. Причіпний під причіп, причіп, причіпний. Також має місце. Фари є, фари є, фари є, колеса є, тавотниці є. Можна помастити, можна щось підняти, щось причепити, зробити якусь роботу. Фільтра нуль сім десять масляний, нуль сім нуль шість паливний. Стандартний капот. Ласкаво просимо. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Гарного дня всім!